Усім привіт! Я давно обіцяв зробити це відео і розповісти про кабелі від Meze, але я вирішив, що якщо вже є така нагода, треба ще й поділитися обов'язково, обов'язково моїми переконаннями щодо кабелів. Ну, це не тільки переконання, а ще й базовано на А Б тестах, на знаннях, ну, невеликих, але знаннях таки у фізиці і всьому такому іншому. Тож, якщо ви хочете бути поміркованим аудіофілом, тобто, як не зовсім скептиком, а трохи скептичним, то ось вам сьогодні буде це відео корисним. Тобто професійні слухачі вже все це знають, ну а в цілому буде багато від, відступлень від теми. А анекдот дня сьогодні такий. Служба підтримки, слухаємо вас. Доброго дня, я завтра дуже не хочу йти на роботу. Підтримуємо. Тож, в мене з новими навушниками Advar та сто дев'ять від Meze з'явилися ще й два кабелі. Перший, ну, почнемо з цього, що для ай і емів. Це ем ем сі ікс на балансний чотири і чотири міліметри посріблений кабель. Ну, тобто тут назва говорить майже все про себе. Він продається окремо в крамниці Meze за сто п'ятдесят доларів, але зараз в них, я не знаю, тимчасова або постійна акція. Якщо ви купуєте Advar або Rai Penta, то е, апгрейд кабель ви отримуєте безкоштовно до них. Тільки треба обрати пентаконівський чи два з половиною міліметровий. Наскільки я зрозумів, обидва це е, мідь покрита сріблом, і тому в цілому, я так розумію, з точки зору самих е, дротів, вони однакові. Різниця тільки в конекторі, тому великої, е, великої різниці в звуці я тут не очікував. Тобто, ось змінний кабель, він іде в коробочці з гарним приємним мішечком, в якому можна навіть і навушники зберігати. Тож, давайте, мабуть, подивимося на них біч-обіч. Тож, трохи вони сплутуються, тому що вони дуже-дуже м'якенькі. А я хочу таки настирливо поговорити про них, про них у порівнянні. Тож, сподіваюся, що зараз я їх швиденько від'єднаю. Тобто з боку навушників і там, і там в нас ем ем сі ікс конектори, дуже якісні, з гарним кліком, прозорі, ну і виглядають добре і працюють. Далі однакові завушини, без е, проволоки, яка дає ефект пам'яті. І ось самі кабелі, як бачите, однакові, дуже добре виглядають.
М'якенькі, не твердіють на холоді, тобто дуже-дуже класні з точки зору ергономіки. Як вони поводитимуть себе там через три роки, ну, дізнаємося через три роки, але в цілому це непогані кабелі, тому, мабуть, все буде добре. Далі в нас ідуть такі розгалужувачі з повзунками. Я дуже люблю, коли на арматурі, фурнітурі, скоріше, кабеля в нас є логотипи, брендінг і все таке. Далі просто він такий сплетений до самісіньких конекторів, вони теж потрапляють за дизайном в все інше. Доволі невеликий пентакон, майже такий самий, як три з половиною міліметри, як бачите, не дуже громісткий. Тож, повертаючись до практичного застосування, в цілому, що я робив? Я в першу чергу тестував їх з декількома плеєрами. FiiO ем сімнадцять, Shanling, ні, не Shanling ем три Ultra, а також HiBy ар шість три. Тож, є таке дуже часто питання, яке часто зустрічається, воно некоректне, тобто питання, вар-, чи варто переводити там якісь навушники на балансний кабель, або там, що дасть балансний кабель для цих навушників. Тож, питання, чому це некоректне, тому що навушникам завдяки в цілому дуже байдуже, якщо б не сказати якусь там лайку, бо вона намагалася лізти з голови, їм байдуже, до ч-, яким кабелем вони під'єднані з точки зору балансного або звичайного. Там, звісно, може бути різниця в звуці через матеріали, опір кабелю, його ємність, індуктивність і все таке інше. Але балансний на кінці кабель чи ні, сам, самим по с-, по собі навушникам різниці немає. В чому є різниця? Це в, з-, в джерелі. Тобто, по-перше, завжди балансний кабель в нас, ну, майже завжди, бо є там декілька виключень, балансний кабель нам дає більше потужності, частіше, найчастіше в два рази, але також буває інше співвідношення. Тому що балансний кабель, ну, це те, що він насправді не балансний, бо балансний кабель – це зовсім інша штука. Він дозволяє під'єднати підсилювач по так званій мостовій схемі, і це дає в два рази більше потужності для, ну, на те, що видається на навушники. А чим ще гарний пентакон? Тим, що в нього п'ять конекторів, і з ним можна зробити справжній балансний вихід для того, щоб під'єднувати, наприклад, підсилювач. А, тож, я колись робив відео про те, як працює балансний, але, ну, зараз не буду в це заглиблюватися. Нам важливо винести для себе те, що більш потужності. І коли щось під'єднуєш з балансним кабелем, воно звучить гучніше. І часто, насправді, ось весь цей ефект від балансного кабелю, він через те, що стало гучніше. Тому що, треба, якщо порівнювати звичайний та балансний кабелі, треба вирівнювати гучність, причому не на слух, а за допомогою як, шумомеру, децибелометру, ну, тобто приладу, який замірює е, гучність. Я це роблю за допомогою додатку для айфону, не ідеально, але беру петли, петличку мікрофон від Rode, і він є додаток, який заміряє рівень гучності, тобто якщо його піднести просто до навушника. Не ідеально, але відносно нормальний метод. Звісно, краще було б там щось е, взяти якийсь каплер і використовувати його, але, скажімо, так ось, при вирівнюванні гучності, насправді, на двох плеєрах з трьох різниці не було. Тож я робив сліпі тести, і ось це насправді складно і займає багато часу. Тож я їх порівнював між собою, дуже нудний процес. Але різниця була тільки на Hiby R шість три, там балансний вихід трохи динамічніший, і через це він трохи більше підкреслює емоції. А в інших випадках якоїсь великої різниці я не помітив. Потім я вирішив ще порівняти кабелі в однакових умовах, тобто я взяв перехідник від, від ді ді Hi-Fi, який робить з Пентакону звичайний три з половиною міліметровий. А, тож я їх порівнював, насправді є в сьоми випадках, ні, до речі, менше, в чотирьох випадках з десяти я зміг відрізнити їх між собою коректно. Тобто це десь на, на межі почулося, бо це не, те, не той ліміт, де можна сказати, що дійсно ефект є і його чітко чути. Але може там гіпотетично можна е- подумати, що це через перехідник, але я не думаю, що там перехідник може дати якийсь великий вплив. Тобто е- можна дійти висновку, що кабелі майже однакові. А, і тому який сенс в цьому кабелі, якщо ви купуєте навушники від Meze, тобто Advar чи Rai Penta зараз, ви отримаєте один з двох варіантів цього кабелю безкоштовно, і це дуже класний бонус. Цей кабель можна придбати, якщо вам потрібен окремий, дуже гарний ем ем сі екс кабель з балансним конектором, який гарно виглядаючий і так далі. сто п'ятдесят доларів – це десь трохи вище середнього, але дійсно не занадто дорого для таких кабелів. Ну і якщо ви купили ці навушники до того, як почалася акція, то, звісно, вам потріб-, і вам потрібен балансний вихід, то, звісно, як сказати, кабель від самих Meze, він матиме більше сенсу. Ну і якщо, <laughs> може, якщо у вас дійсно плеєр, в якого балансний вихід має якусь різницю, то можна теж завести їх в господарстві. А ось велика більша потужність цим навушникам не потрібна, бо, звісно, якщо в нас щось туге в розкачці, в них є ефект від балансу, тому що там більше потужності. Але тут у нас доволі чутливі навушники, тому в них цього ефекту фактично немає. Тож можете сміливо продовжувати їх використовувати з три з половиною міліметрового, але ось цей варіант, якщо вам потрібен баланс, дуже-дуже добрий. А тепер давайте поговоримо про кабель, який дійсно <laughs> дає різницю в звуці. Але треба для початку сказати, що насправді, з мого досвіду, я робив дуже багато сліпих тестів, залучаючи дружину, вона це дуже не любить, але все рівно доводиться страждати заради аудіофілії. Тож в сліпих тестах я ніколи не відчував, там, щоб різниця була абсолютно кардинальна. І я не знаю, може люди дещо більш, е, е, як сказати, емоційно описують свій досвід, чи може, не знаю, в когось просто слух під це адаптується. Тобто інколи читаєш описи, там взяв такий кабель і там абсолютно змінився звук, інші навушники. Такого в мене ніколи не було. Тобто кабель – це такий метод, щоб як вичавити ще трошечки там змін з навушників, які подобаються. Тож не варто очікувати, що навушники, які вам там не подобаються, або, ну, скажімо, там норм, але не супер, що там ви підберете якийсь кабель і стане просто супер, ну, це ймовірність дуже-дуже низька, і вже точно там якісь навушники, які для вас звучать погано, кабель їх не змінить. Може бути, звісно, виняток, ну, знаєте, мені казали, що його не треба проговорювати, але з різних дискусій в інтернеті стало очевидно, що треба все проговорювати, тож можливий тут виняток, коли, ну, стоковий комплектний кабель дійсно поганий. Тоді його можна замінити майже на будь-що, і там з'являється дуже велика різниця. Ну, мабуть, ви, ті з вас, хто там сидить на всіляких форумах, там, особливо там років п'ять тому, ви таке читали про різні навушники. Коли ще тільки починався бум чайфаю, там деякі виробники дійсно поставляли свої навушники з чимось не дуже гарним з точки зору кабелю, і там виникали усі ці історії про дику різницю з заміною. Зазвичай гарні виробники, як, наприклад, Meze, вони самі собі не вороги, тому вони поставляють навушники з дійсно гарними кабелями, бо ж вони хочуть, щоб ви насолодилися звуком, і е, дуже рідко буває, що вони погані. Але ось, точніше, не оле, не а без але, бо начебто я не згоден. сто дев'ять звучать дуже добре, я про це розповідав.
З цим кабелем, мабуть, це був один з найбільших ефектів зміни, що я чув. В абсолюті він все ще залишається доволі невеликим, насправді, але порівняно з іншими кабелями, іншими навушниками і змінами, тут зміна була доволі велика. А, ну, давайте подивимось, що в нас тут. Furukawa Pure Copper Ultra High Durability Wire. Я не знаю, що таке High Durability, а чиста мідь тут, вона чиста мідь. А, ну, тут один і три метри. На сайті Meze вони, цей кабель коштує там трохи, е, тро-, коштує двісті п'ятдесят євро. За три з половиною метровий, ні, два з половиною метровий ви віддасте триста п'ятдесят євро. А, і трохи дорожче в них ще є кабелі з Mini ікс ел ар для Empyrean і е, Elite. А, і плюс в них там є вже вибір покриті сріблом, мідні і так далі. Тож там вже можна з чого обирати, варіювати. По-перше, цей кабель має великий сенс, наприклад, з Meze Lyric, тому що тут він дає кра-, значно кращу ергономіку, бо кабель, який йде з Lyric'ом, він непоганий, він дуже добрий з точки зору акустики, але він в матерчатій ізоляції, а, тк-, оплетений тканиною, я не знаю, як, як це назвати, насправді на будь-якій мові цю, не, не люблю я ці тка-, тканеві кабелі. А, тож ось цей кабель робить велику різницю навіть з точки зору ергономіки, прибираючи ось цей ефект шарудіння від тертя кабелю, тобто мікрофонний ефект. Але Meze самі вже <laughs> зрозуміли цю фішку, тому з ліриками ви отримаєте кабель безкоштовно цей. А, ну, мабуть, я не знаю, чи дійшла ця акція до нас чи ні, але в цілому цей кабель то навіть з точки зору ергономіки має сенс, тож ось ця версія двісті п'ятдесят євро плюс податки. І ось тут в коробочці в нас більший такий мішечок і помітно більш такий важкий кабель. Тут все ж таки у нас повнорозмірні навушники, і в нас тут все товстіше, міцніше і так далі. Тож, це чиста мідь, гарна мідь від Фурукави. І зазвичай ще з, з чим я не згоден, це от з цими всіма думками, типу мідь додає низьких частот, срібло робить яскравішим. Як на мене, це просто перенесення підсвідоме візуальної складової на звук. Тобто, да, мідь така темна, бачите, вона приємного кольору, але вона має бути, давати більш темніший звук. Срібло в нас блискуче, таке біле, і тому воно дає більше там яскравості, верхніх частот, повітря і всього такого. Так, дійсно, в багатьох випадках може так і, так і здатися, але так само в багатьох випадках насправді результати інші. Ба більше, один і той самий кабель може з різними навушниками давати різний ефект, і ось перед нами дуже класна ілюстрація усього цього. Тож, робив і сліпі тести, і не сліпі. Тож, ось з цими навушниками, попри те, що це мідь, цей кабель додає значно, значне покращення з, в верхніх частотах. Вони стають, стають трохи більш протяжними, в них покращується шаруватість, і все це дає більше таке вишукане насичення обертонами і більше повітря, більше об'єму, кращу побудову сцени, тобто ефект помітний. Не гігантський, все ще підкреслю, що не чекайте, що він там буде якийсь просто день та ніч, але ефект помітний. В той самий час, якщо ми беремо лірік з цим кабелем, в нас змінюється розподілення ваги на середніх частотах. Вокал, особливо чоловічий, стає більш тілесним і деякі інструменти. Це дуже приємний ефект, наприклад, на музиці камерній, там, де в нас є якісь інструменти з реального дерева, там, міді, не знаю, з мертвої вівці тощо. У цих випадках воно стає таким більш підкреслено реалістичним. Але верхні частоти не змінюються. А тут не змінюються майже середні частоти, тому ось всі ці викладки про мідь, що додає басу, в цьому випадку не виправдовуються. Тож неможливо говорити про загальне звучання кабелю. Тобто він може, може бути такий кабель, який дійсно дає один і той, той самий ефект з різними навушниками. Ну, це можливо. Але знов, але бувають і винятки, особливо в випадку там якихось недешевих цікавих кабелів з гарного матеріалу. Тому матеріал кабелю насправді не важливий. Точніше, не, не матеріал дає зміни в звуці, там мідь, срібло, золото, посріблена мідь, мікс там з якимись золотими жилками тощо. Тут важливі електричні параметри, там опір, індуктивність, ємність і так далі. Часто намагаються ще й скін-ефект домішати, пояснюючи там, чому то мікроскопічний шар срібла на на мідному кабелі дає різницю, але скін-ефект на звукових частотах себе майже не проявляє, тому просто щоб з ним боротися, достатньо використовувати нормальний ліц з будь-якого матеріалу. Але в кабелів там є різні параметри, тому вони дають все ж таки ефект. Тож ось такий я аудіофіл, тобто в ефект від кабелів знаю, вірю, бо чув, а, наприклад, там ефекти від ю ес бі кабелів або там мережевих, ну тут такого не було. Такого не чув і не розумію, як воно навіть може бути, але ж, а коли вже говорять там про аудіофільські патчкорди, раутери і все таке інше, то це вже стає гомерично смішним. Але, ну, звісно, в нас таки знову може бути вплив усього цього на звук. Якщо в нас поганий раутер, він дійсно зіпсує нам звук при стрімінгу по мережі. Звуку просто не буде. Але це вже, мабуть, питання окремих, е, окреме. Тож, підводячи підсумок, дуже гарний ефект з цим кабелем і цим, цими навушниками. Але майте на увазі, що він все ж таки там не якийсь велетенський, тож в деяких, в деяких випадках може мати сенс просто апгрейд на щось більш топове, хоча насправді нічого такого топового, що можна було б тут запропонувати, мені в голову не спад... на думку не спадає. Але це може бути через те, що я чогось там не знаю. Але мені дуже сподобалась ця пара, тому з... я зараз використовую ці навушники, ці, цей кабель і FiiO ер сім в мене на столі. Дуже, дуже подобається. Тож, дякую вам за увагу. Обов'язково пишіть в коментарях, як ви зі мною не згодні. Подискутуємо. Не забувайте донатити на зе ес у. І до наступних зустрічей.